Розділ дванадцять. Корифеї педагогики ковтають наживку. Вранці наступного дня юні детективи відчували себе неначе перед екзаменом. Складним, важким, відповідальним, від якого залежали життя та долі викрадених дітей. Зустрівшись в умовленому місці, вони осідлали мопед-невидимку та без пригод дісталися кафе, що знаходилося поблизу таємничого дитячого закладу. Незвичайний транспортний засіб заховали на самому видному місці, посеред великої клумби з кущами, що саме восени вкрилися маленькими синіми квіточками. Невидимий мопед ані трохи не зіпсував інтер'єр маленького безлюдного дворика цього кафе, що приютило кількох студентів, які вирішили прогуляти першу пару. Ліниві студенти, як і персонал цього закладу, що, здавалося, дрімав на ходу, були цілком поглинуті своїми телефонами і не звернули ніякої уваги на те, що до кафе увійшли два підлітки – хлопець і дівчина. А згодом з цього закладу вийшла молода красива матуся з метким і допитливим малюком років чотирьох-п'яти. Лише літня прибиральниця неймовірно тішилася з того, що хтось забув в чоловічому туалеті майже нові джинси. Моєму онукові якраз впору будуть, штани на ньому ну прямо горять, думала вона, ховаючи знахідку в пакет.
Матусю, а ти сваритися не будеш?
Обережно спитав малюк, коли вийшли на вулицю. Що вже трапилося, синку? Стурбувалася матуся.
Та я джинси в туалеті забув.
Що ж, зайчику, години через дві поїдеш додому без штанів, ані трохи не засмутившись, хихикнула вона.
Мамо, ти така спокійна та розважлива.
Зробив комплімент малий.
Так гарно вжилася в свою роль.
Дякую, синку, посміхнулася мама, крокуючи з ним в напрямку злощасного дитячого садочка. Ти також органічно виглядаєш в новому образі. Хочу дати тобі пораду. Починай бомбити мене питаннями. А як буду з директрисою розмовляти, посилюй артобстріл. Впевнена, така поведінка складе в оточуючих враження, що ти дуже розумний та допитливий хлопчина.
Добре, матусю. А чому вода мокра, а трава зелена, а морозиво холодне, а Новий рік взимку приходить?
Розпочав тренування слухняний синочок.
А чому птахи восени у вирій вилітають, а де він той вирій? А в космонавтів у невагомості голови болять? Як ти вважаєш, ма, мільярд доларів так само швидко можна витратити, як і мільярд гривень?
Підійшли до охоронця, що стояв на вході, і посипалися нові питання.
Це сторож чи особистий охоронець? У нього є зброя? Справжня? Дядечку, а в тебе калаш де захований? Покажи, а постріляти даси. Дядечку, чого ти мовчиш? Ти мене розумієш, я ж не англійською говорю. Матусю, що ми будемо тут робити? Тут є комп'ютери? Чи мені можна буде пограти? А шахи? Сподіваюся, тут ще є діти, окрім мене. З ким же я тоді в шахи буду грати? А вас як звуть, тітонько?
Спитав у директриси, що стрімко підійшла, допитливий малюк.
Скажіть, у вашому кабінеті привиди водяться? Якщо ні, то треба завести. У кожному солідному кабінеті має жити привид. Він буде допомагати вам, стане лякати підлеглих. Вам же доводиться лякати своїх підлеглих? Усі начальники лякають своїх підлеглих, щоб вони боялися та краще працювали або тримали язика за зубами. Ах, яке миле дитя! Так, я милий, розумний, добродушний і навіть полюбляю робити компліменти дамам.
Мов би погоджуючись, кивнуло дитя.
От про вас можу сказати, що ви вмієте слідкувати за своєю зовнішністю, і ваша сукня дуже вам личить. Ви правильно підібрали колір. Якби трошки яскравіше, було б зовсім не те, ви б виглядали старішою. Ваша зачіска, без сумніву, робить образ холодним і суворим. Впевнений, це ваш свідомий вибір. Чорне гладко зачесане блискуче волосся надає вашому іміджу шарм. А хочете, я заспіваю для вас арію «Фігаро» з відомого твору?
Максим, насолоджуючись власною грою, став в позу і відкашлявся. Директриса, відчувши легке головокружіння від тиску маленького всезнайки, поспішливо запропонувала його матусі присісти на диван і покликала свою помічницю.
Ядвіго Адольфівно, займіться, будь ласка, цим молодим чоловіком, суворо промовила до жінки невизначеного віку, що увійшла за мить, тримаючи в руках кипу паперів. Поспіхом обсмикнувши низ довгої темної сукні, метушливо поправивши білий накрохмалений комірець, втупившись в хлопчика немигаючими очима, вихователька кисло посміхнулася і промовила високим голосом.
Як тебе звуть, хлопчику?
Максим показав знаками, щоб вона нахилила до нього голову, і прошепотів їй на вухо.
Ви що, боїтеся своєї начальниці? Не бійтеся, я вже вияснив. Привидів у неї в кабінеті нема. Отже, вона нічого поганого вам зробити не зможе. А якщо необхідно проекзаменувати мене, то я до ваших послуг. Ваша начальниця залишиться задоволеною тим, скільки балів я наберу. Тож не переймайтеся. У вас таке незвичайне ім'я, що легко запам'ятати. А мене звуть Максим Олександрович. Для близьких людей просто Максим.
Поки Максим, неперевершено граючи свою роль, брав в полон Ядвігу Адольфівну, директриса й матуся також обмінювалися люб'язностями. Я вже і так бачу, що ваша дитина розвинута не по роках, промовила директриса, запобігливо поглядаючи на клієнтку.
Та в нас такі правила.
Ми маємо провести тестування і отримати оцінку в балах. Я не проти цього тестування, промовила мама. Впевнена, ви підібрали завдання, що найповніше покажуть розумові здібності мого малюка. Мені ще необхідно знати, чи користувалися ви послугами професійної няні, спеціально навченої для роботи з обдарованими дітьми, спитала директриса. Ми дуже хотіли знайти таку няню, та, на жаль, не вдалося. Тому малюк займався з професором математики, збрехала Владислава, згадавши своє дитинство бойове.
О, похвально! Вперше маю можливість ознайомитися з результатами такого цікавого експерименту,
захоплено проговорила директриса.
Я одразу зрозуміла, що з дитиною працювали, та що професор математики – це так незвично й сміливо.
Ядвіга Адольфівна всадила Максима за стіл, сама всілася поруч. Розклавши перед собою папірці з тестами, вона взяла олівець і приготувалася задавати хлопчині питання, очевидно, не підозрюючи, що він сам зуміє в них розібратися. Та малюк вихопив олівець і самостійно записав усі відповіді. Директриса й вихователька, не очікуючи такого, схопилися зі своїх місць і стали за спиною в хлопчика. Спостерігаючи за ним, читаючи його каліграфічну писанину, вони здивовано переглядалися і нервово поправляли зачіски.
Невже ми перестаралися, і ці корифеї педагогики щось запідозрили?
З тривогою подумала Владислава, поки синочок бомбив тести, не залишаючи мокрого місця від тих питань. Як тільки він кинув олівець на стіл, жінки вихопили в нього з рук листки і, поспіхом повсідавшись на диван, стали підраховувати бали.
Максимальна кількість балів.
Вигукнула Елеонора Прокопівна.
Такого ще не було.
Сплеснула руками Ядвіга Адольфівна.
Та що ж ви так нервуєте?
Подумала Владислава, яку аж в жар кинуло.
І я не менше. Оголошуйте вже свій вердикт.
Потім оченята Елеонори Прокопівни неприродно заблищали, мов би до її рук плив діамант в тисячу каратів, і вона стала нестримно лестити його володарці.
Я, пані, просто в захваті від того, скільки мудрості ви вклали у вирішення питання про дошкільну освіту дитини. Маю вам повідомити, що таких самородків ми дійсно ще не бачили. У тому, що дитина так розвинута, безсумнівно, ваша заслуга. Не всім батькам вдається якомога раніше побачити в своїй дитині незвичайні здібності. Ви не втратили дорогоцінного часу.
Владислава зрозуміла.
Аферисти проковтнули наживку.
Далі вона абияк слухала нахабні лестощі Елеонори Прокопівни і крадькома поглядала на Максима. Той малював щось на листочку і робив вигляд, що його ані трохи не цікавлять усі ці розмови. Насправді ж, він також якоїсь миті страшенно нервував чи не перестарався, але тепер трішки розслабився і тішився з того, що операція йде успішно.
Після схвального співу на честь мудрості далекоглядної матусі директриса по-діловому перейшла до справи.
Ось, напишіть, будь ласка, заяву і заповніть анкету.
Запропонувала вона. Проглянувши анкету, матуся здивовано скинула брови, на що Елеонора Прокопівна миттєво відреагувала.
Не хвилюйтеся, тут лише декілька простеньких питань, але інформація, яку ми отримаємо з ваших відповідей, допоможе найбільш продуктивно організувати робочий день малюка, та й ваш також. Бачу, куди ти хилиш, продажна обманщице.
Роздумувала Владислава, поки директриса розпатякувала про користь взаємної співпраці.
За твоїм сценарієм я маю сама розставити сіті, до яких і попаду. А як інакше можна розцінювати ось ці питання? Чи є у вас автомобіль? Чи вмієте ви водити автомобіль? Якої марки ваш автомобіль? Якого року випуску? Якого кольору? Чи будете ви забирати дитину з садочка автомобілем? Та яке вам власне діло до того, чи є в мене автомобіль, якщо ви чесні люди і не збираєтесь мене грабувати? Я, звісно, розумію, хто встановлює правила в цій грі. А моя задача – якомога переконливіше підіграти цим підступним посібникам людозвірів. Думаю, треба прикинутися простушкою та примусити ворога грати за моїми правилами. Отже, почнемо. Ой, я так не люблю заповнювати ці анкети.
Манірно промовила матуся.
Мені потрібно дуже багато часу, аби зосередитися. Втім, думаю, слід відвести Максимку до групи, а я спокійно попрацюю, бо ж розумію, як важливо докладно і повно відповісти на всі ці питання. Звичайно, пані, звичайно.
Погодилася директриса і промовила беззаперечним тоном.
Ядвіго Адольфівно, відведіть хлопчика до групи, познайомте з дітками та перекажіть кухареві, щоб приготував каву та тістечко для нашої гості. От і добре, від тістечка я не відмовлюся.
Подумала Владислава, намагаючись писати такі відповіді, аби людозвіри отримали докладний план викрадення.
Елеонора Прокопівна всілася в своє директорське крісло і прикинулася, що з головою занурилась в ділові папери. Та коли задзвонив телефон, вона миттю вискочила з кабінету, чим неймовірно зацікавила Владиславу. Матуся підкралася до дверей, за якими директриса розмовляла телефоном, і почула уривки фраз обережної начальниці.
Я ж вам пояснюю, приїздіть і переконаєтесь самі. Сподіваюсь, наша домовленість залишається в силі. Я виконую свою роботу добросовісно, а от ви затримуєтесь з оплатою. Розумію, що у вас терміни. Роблю, що можу. Вже є чим вас порадувати. Телефоном не можу. Обговоримо завтра при зустрічі. Так, чекаю о дев'ятій. О, ми також завтра будемо о дев'ятій.
Подумала Владислава і спохватилася.
Скільки ж часу я тут сиджу? Ой, лишенько, залишилося п'ять хвилин. Загралася матуся. А як же Максим?
Вона поспіхом вийшла з кабінету, зустрівшись з директрисою. Спитала, де туалет. Отримавши відповідь, кинулася за Максимом. Ледве вони встигли заховатися за дверима туалетної кімнати, як сталося зворотне обернення.
Чому ж так швидко летить час?
Здивувався хлопець, стягуючи дитячий одяг, що раптом став тріщати на ньому по швах.
Ледве не влипли.
Промовила Владислава, кинувши другові речі, що принесла з собою в великій модній сумці. Там і ножиці знайшлися.
Вибач, штанів нема. Візьми ножиці та зроби зі своїх штанців шорти. Та швидше, нам ще вибиратися звідси потрібно.
От запаслива яка.
Спробував похвалити матусю Максим та, помітивши її сердитий погляд, поспішив заспокоїти.
Не хвилюйся, охоронця я беру на себе, а ти при необхідності усіма іншими займись.
На щастя, в коридорі нікого не було. Коли підійшли до охоронця, той, виходячи з якихось своїх міркувань, посунув на них, мов бик.
Стоять! Ви як пройшли туда?
Прогуркотів він, кивнувши в бік приміщення.
Дивне питання.
Почав Максим.
Якщо ми виходимо звідти, значить, ми туди й заходили. Що ж тут незрозумілого?
Це ж ясно, що туди можна потрапити лише з вашого дозволу. І ми, звісно ж, не могли опинитися там, якби ви туди нас не впустили. Ми законослухняні громадяни і завжди заходимо туди тільки після дозволу таких, як ви, сторожів порядку. Адже ви завжди знаєте, кому, куди і навіщо можна заходити, а кому ні. О,
Простогнав зморений охоронник і одразу ж втратив будь-який інтерес до цих двох.
В тебе, друже, красномовство сьогодні досягло червоної риски.
Промовила Владислава, коли вийшли на вулицю.
Це нервове. Я маю ще щось сказати.
Задумався Максим.
Я, звісно, не спеціаліст в галузі раннього розкриття дитячих талантів. Та мені здалося, що в тій групі, де я був, усі діти, так би мовити, звичайні. Їхні таланти поки що дрімають або й міцно сплять.
Я припускала, що таке може бути.
Кивнула подруга і додала.
От тому їх і не викрали. А заклад цей – суцільна брехня, викачка грошей з батьків, які занадто довіряють отим корифеям, що відкрили цей заклад саме для того, аби виловити хоча б одного вундеркінда, такого, наприклад, як Назарчик.
Або як я.
Для нас вже очевидно, що на таких дітей там і полюють.
Сказала Владислава.
От тепер вони заметушаться.
Абсолютно точно. Мені навіть вдалося підслухати телефонну розмову директриси, з якої я зрозуміла, що завтра спеціально заради тебе приїде замовник, скоріше за все, людозвір.
У, нелюди, проковтнули наживку. Тепер і мене спробують викрасти.
А тож, я чула, що в них терміни.
Сподіваюся, що ми швидко знайдемо викрадених малюків.
Промовив Максим.
Завтра маємо бути готовими до найрішучіших дій з боку викрадачів.
Зауважила Владислава.
Тож, матусю, заварюй трави побільше.
Нагадав синочок.
Можливо, доведеться працювати цілий день.
А в садочку вчинився справжній переполох. Елеонора Прокопівна та Ядвіга Адольфівна кинулися шукати зниклих клієнтів, та ніхто з персоналу не бачив, куди вони поділися. Остання інстанція – охоронник Василь. Чи бачив він, як ті двоє виходили з будівлі? Василь одразу скумекав, що відбувається щось дивне, оскільки він не бачив, як матуся з синочком виходили, хоча пам'ятає, що вони заходили. А ще він точно знав, що повз нього не проходили всередину ті двоє підлітків, язикатий хлопець і мовчазна дівчина, які потім вийшли. Коротше кажучи, охоронник Василь злякався, що чогось не додивився, і якщо це виявиться, то звільнення йому не уникнути. Тому він став безбожно брехати, аби заплутати усі сліди. І незабаром директриса дізналася від нього, що матуся з хлопчиком благополучно залишили стіни цього закладу і зникли за хвірткою, очевидно поспішаючи. Елеонора Прокопівна навіть трішки розгубилася, уявивши, що матуся Максима передумала влаштовувати синочка до її закладу. Вона кинулася до кабінету, щоб поглянути, чи заповнила та анкету. Виявилося, що заповнила старанно і ретельно, неначе відповідальна учениця. Мабуть, в школі відмінницею була дурненька, відмітила про себе директриса, вивчаючи план пішого пересування матусі до садочка, що був описаний до дрібниць.
Здивувала, скільки працюю, та таких дурнуватих матусь ще не зустрічала. Та вона ж фактично надала нам план, яким можна скористатися при викраденні. Яка наївність і простота, яка довірлива дурепа ця матуся.
Вгамувавши радісне хвилювання, Елеонора Прокопівна зателефонувала дурнуватій матусі. Поглянувши на телефон, що лементував, Владислава відкашлялася і, намагаючись надати своєму голосу дорослі нотки, промовила
«Алло!»
У відповідь почула.
Чому ж, пані, ви так швидко нас залишили? Ой, так, пробачте, що не попередила. Мені потрібно було терміново до банку. Але тепер все в порядку. Завтра ми будемо о дев'ятій.
До побачення.
З задоволенням промовила директриса і уявила себе на пляжі Лазурового узбережжя. Недарма ж вона стільки часу навчалася і в Штатах, і в Великій Британії, і навіть знає п'ять іноземних мов.